Щодо фінансування в 2023 році, загалом в області працювали два напрямки фінансування як з державного, так і з обласного бюджету. З державного бюджету за грантовими програмами підтримки зайшло 48 мільйонів гривень. Загалом це було на створення нових садів, на мікрогранти, на модернізацію переробних підприємств та на будівництво теплиць. Загалом ці всі програми разом дали можливість в області в поточному році створити 130 нових постійних робочих місць і майже 800 сезонних робочих місць. Також в цьому році активно працювали грантові програми підтримки наших партнерів, зокрема за USAID Agro наші аграрії отримали допомогу в Міндобриві. Це по одній тонні нітрамофоски отримало майже 400 аграріїв, а це в цілому біля 20% від України отримала наша область. Зараз проходить видача, друга програма видача нітрамофоски на весняну посівну кампанію. Це від тонни до двох аграріям, які обробляють до 500 гектарів, від 5 до 500. За нашими підрахунками, десь до 10 мільйонів гривень орієнтовно отримали на тільки непрямої допомоги у вигляді мінеральних добрив. Також наші аграрії, ну це скоріш вже середні і більші підприємства, активно працювали з кредитними програмами, які працюють в нас по банківській сфері. Загалом залучено понад 2 мільярди гривень, в яких в рамках 579 1,8 мільярда гривень залучено на проведення робіт агропромислового комплексу протягом цілого року. І надалі ця програма, зокрема 579, буде працювати. Зараз ми працюємо з Мінекономіки щодо умов роботи постанови в наступному році, і аграрії активно чекають як на поповнення обігових коштів, так і на модернізацію і на придбання основних засобів. У поточному році 530 підприємств в рамках програми 579 залучили 1,8 мільярда гривень на роботи. Так, в травні поточного року були прийняті порядки використання коштів. Загалом у нас діяло в цьому році дві програми, зокрема майже 4 мільйони гривень, 3 мільйони 903 тисячі спрямовано на власникам особистим селянським господарствам та фермерським і сімейним фермерським господарствам, які отримують до 50 голів ВРХ за дотацію за утримання молодняка ВРХ. Так, 1500 людей отримали за 2903 голови дотацію в поточному році. І також у нас працювала дотація на утримання м'ясних корів, і там було спрямовано майже мільйон гривень. У нас за комплексною програмою передбачено орієнтовно 11 мільйонів гривень. За заходами програми ми зараз працюємо з департаментом фінансів і щодо виділення коштів в наступному році. На сьогодні передбачено наступний рік, виділено на наступний рік 1 мільйон. У 2023 році аграріями області до бюджетів всіх рівнів сплачено майже 1 мільярд гривень.
Аграрії не припиняються. В цьому році запрацювала зміни до податкового кодексу, де з 1 липня введено мінімальне податкове зобов'язання для всіх власників земель, які знаходяться поза межами населених пунктів. Це буде також додаткові доходи до бюджетів. І ми по виконанню бюджету ми будемо дивитися і просити щось.